Привіт, це огляд незвичайного смартфону середнього класу від бренда Nothing. Зустрічайте Nothing Phone 2a Plus, і зараз я вам все детально про цей девайс розкажу і покажу, та розкладу все по поличкам. І порівняю його з OnePlus 11, так як вартують вони плюс-мінус однаково. Починаємо. Дякую магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин і товар ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон дійсно незвично та цікаво, дизайн самобутній і ні на що не схожий, і дійсно він виділяється на фоні інших смартфонів на ринку. В руках смартфон відчувається дуже приємно за рахунок плоских граней, які дуже приємні на дотик. Вони виконані з шорстким напиленням, і грані цупкі і не слизькі, відчувається дорого і приємно. Тильна панель, звісно, з глянцевого пластику, а ось грані чи то пластик такий крутий і якісний, чи то метал, але міцність добротна. В моєму випадку такий чорний глянцевий колір, але є ще сірий варіант виконання, а також спеціальна версія, яка світиться в темряві. Товщина 8,5 мм та вага 190 грамів. По органах керування в нас права кнопка живлення, зліва кнопки регулювання гучності, зверху в нас мікрофон для шумозаглушення, знизу Type-C, динамік, мікрофон та лоток для двох наносім-карт, карти пам'яті немає. На лицьовій панелі в нас великий плоский AMOLED дисплей з тонкими симетричними рамками, діагональ 6,7 дюймів, матриця AMOLED до 120 Гц, роздільна здатність Full HD+, 2412 на 1084 пікселі, пікова яскравість до 1300 ніт, але типових тут до 700 ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно гідного рівня, картинка красива, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. За продуктивність тут відповідає гідний чіп середнього класу MediaTek Dimensity 7350 Pro 5G, який працює за 4-нанометровим техпроцесом TSMC Gen 2 на частоті до 3 ГГц. Графіка Mali G610 MC4. Смартфон випускається тільки в одному варіанті: 12 ГБ оперативної пам'яті типу LPDDR4X та 256 ГБ вбудованого накопичувача UFS 3.1. І працює смартфон на Android 14, який прикритий чудовою оболонкою NothingOS 2.6. Смартфон працює як майже флагман, швидко, дуже плавно і головне стабільно. Якихось зауважень взагалі не маю. Я вже неодноразово казав, що це, мабуть, для мене одна з найкращих чистих оболонок, яка взагалі існує, де і взагалі це стабільна система на базі Android. З приводу підтримки смартфона, то виробник обіцяє три нових Android, себто 15, 16 та 17 Android включно, а патчі безпеки будуть приходити впродовж 4 років, себто по 2028 рік включно. З приводу Glyph інтерфейсу, це цікава фішка від Nothing і вона прикольна, але тут сам по собі Glyph інтерфейс не на всю спинку смартфона, як це є в старших флагманських моделях смартфонів Nothing Phone, але і за цей функціонал дякуємо. В іграх ситуація наступна: запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, дуже високі. Пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося по суті без проблем, без лагів та просадок FPS. Максимальний нагрів корпусу склав до 39 градусів, що цілком нормально.
Батарея в смартфоні на 5000 мАч плюс 50 Вт швидка зарядка з підтримкою Power Delivery. Повна зарядка займає приблизно 1 годину, а 50% набігає приблизно за 20 хвилин. Бездротової зарядки тут немає. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full HD мінус 3% заряду, півгодини гри в COD Mobile мінус 8% заряду, що в підсумку дає гідні результати на автономність. І у підсумку смартфон дасть вам активного екрану десь на 9-10 годин плюс-мінус.
9 чи 10.
Що я вважаю гідним результатом. 4G зв'язок і мобільний LTE інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні. Я чую співрозмовника добре, і мене чують також добре. Wi-Fi 6 з підтримкою 5 ГГц працює чудово, Bluetooth 5.3 також працює бездоганно, GPS ловить точно. Звичайно, смартфон отримав NFC, який без проблем працює в Україні. Стереозвучання в смартфоні непогане, смартфон гучний, але звучання поступається тому самому OnePlus 11. Вібромоторчик тут флагманський, тому тактильна віддача приємна та потужна. Вібратор чудовий. Піддисплейний відбиток пальців розміщений низько і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Офіційний вологозахист виробник заявив на рівні стандарту IP54, а це в нас нагадає тільки захист від бризок. Так що це точно не повноцінний захист. Основна камера смартфону складається з двох сенсорів по 50 мегапікселів кожний, головний модуль на 50 мегапікселів з діафрагмою f1.88 та оптична стабілізація, плюс 50-мегапіксельний ультраширококутний модуль з діафрагмою f2.2, кутом огляду 114 градусів та електронна стабілізація. Фронтальна камера врізана по центру на 50 мегапікселів з діафрагмою f2.2 та електронною стабілізацією і знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я назнімав, дивіться і порівнюйте з OnePlus 11 та пишіть свої думки в коментарях.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
Порівнюємо зйомку смартфонів Nothing 2a Plus зліва і OnePlus 11 справа. Знімаю в 4К 30 FPS, тому що Nothing максимум може писати 4К 30 FPS. Ну і порівняв з OnePlus 11, також поставив 4К 30 FPS, щоб вони знімали порівну, хоча OnePlus 11 може знімати 4К 60 FPS. І ось так ми знімаємо. Працює оптична стабілізація. Давайте ще пробіжечка.
Ну, якось так і знімаємо, напишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають смартфони Nothing 2a Plus зліва і OnePlus 11 справа. Тут я вже ніяк не буду їх порівнювати, зрівнювати, тому що Nothing пише 4K 30 FPS, а OnePlus 11 тільки пише Full HD 30 FPS. Але ви напишіть свої думки, яка в них якість, тому що вартують вони приблизно однакових коштів, хоча по характеристикам різні. Якось так. Підсумок: Nothing Phone 2a Plus – це ще один цікавий, незвичайний смартфон середнього класу на ринку на сьогоднішній день від бренду Nothing. І що у підсумку мені сподобалося в цьому смартфоні? Дизайн, який виділяється на фоні інших, приємний корпус, особливо плоскі грані, дуже тактильно приємні і не слизькі. Glyph інтерфейс, прикольна фіча, гарний симетричний AMOLED дисплей, субфлагманська продуктивність, стабільність роботи програмного забезпечення, повна підтримка смартфону до 4 років, гідна автономність до 9-10 годин активного екрану плюс-мінус, швидкий піддисплейний відбиток пальців та приємне флагманське вібро з гарним стереозвучанням. Купувати чи не купувати, вирішувати вже у підсумку саме вам, але смартфончик сам по собі цікавий. Дякую ще раз магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. За спеціальним промокодом izziALNO ви отримаєте приємну знижку на покупку в PixoPhone. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!